So, Justin, uh, today we can congrats you with the first game.
Джастіне, від імені вболівальників «Динамо» вітаю тебе з дебютом за нашу команду.
Uh, try to describe your first emotions when you went to the pitch with Dynamo Kyiv.
Наскільки яскраві емоції у тебе після цієї події?
Yeah, I was very happy actually that I uh, that I could make my first minutes, make my debut, and then just focus for the last uh, ten minutes, keep the zero, and that we that we will take the three points uh, yeah, back.
Я дуже щасливий, що зіграв свої перші хвилини у такому чудовому клубі. Радий, якщо хоч трохи допоміг здобути нашій команді цю перемогу. Ми зіграли на нуль та взяли три важливі очки.
First of all, we want to say thank you that you will not scared about the war situation in Ukraine.
Хочеться подякувати, що ти не побоявся і приїхав до України, незважаючи на жахливу війну в нашій країні.
You came in our country.
Це чоловічий учинок.
It's very important for our fans.
Yeah, of course, um, it was something where I needed to think about and conversations with people.
Знаєте, мені було про що подумати перед цим переїздом. Я поспілкувався зі своїми близькими та впевнено прийняв рішення перейти у «Динамо».
And yeah, in the end, uh, I still made a choice to come here, and uh, yeah, I, I hope.
Я щиро сподіваюся, що війна в Україні скоро закінчиться і ваш народ житиме у мирі.
Uh,
Зізнайся, вранці, коли ти прокинувся у день матча з Минаєм, знав, що дебютуєш саме тоді?
Wake up today morning, uh, did you know that you play?
Ні, вранці ми ще не знали настанов на матч.
no, I knew I was in the in the squad, um, but I didn't know if I would make my first minutes or not.
Звичайно, я сподівався, що мені дадуть шанс вийти на поле, і я дуже щасливий, що це сталося у матчі проти Минаю.
Of course, you're hoping because uh, it's a good feeling to, to be part of a team if you make your first minute.
Це чудове почуття дебютувати у такій класній команді.
Had a chat with the Mister Lucescu these days.
Знаю, що за останні пару днів у тебе було кілька розмов з Мірчею Луческу.
Uh, you speak with him.
Розкажеш, як тебе прийняв головний тренер?
Uh, what about?
Yeah, I, I spoke with him, and uh, he just told me that okay, he knows I have qualities, um, but I need to get to know the, the team, uh, the style of playing, uh, understand uh, all the players a little bit and what the coach wants as well.
Так, ми спілкувалися. Він сказав мені, що добре знає мої здібності, але мені потрібно трохи часу, щоб дізнатися про команду, адаптуватися, зрозуміти вимоги тренерського штабу та менталітет колективу. Думаю, я швидко впораюся з цим завданням, тому що дуже зацікавлений у цьому.
So I just need to feel, look, uh, look around, uh, learn quick.
Хлопці вже дуже добре мене прийняли. Як саме колектив сприйняв твій перехід?
Does team supports you uh, after the first game?
Чи одразу вдалося налагодити контакт?
Yeah, of course. Uh, yeah, they congratulate me after, after the game, of course.
Так, звичайно. Навіть сьогодні хлопці привітали мене після дебюту за «Динамо».
But also in the in the training, you know, they try to help or translate some stuff or say what to do, uh, in, in certain situations.
У нас дуже дружній колектив. У тренувальному процесі наші гравці постійно підказують мені, щось перекладають чи навіть пояснюють, якщо я чогось не зрозумів.
So yeah, I think the team is helping me very good.
Я дуже вдячний команді за ці вчинки.
You started already uh, learn Ukrainian.
Ти вже почав вчити українську мову? Ви знаєте, так, я почав вчити українську ще в аеропорту, коли летів у «Динамо».
Yeah, I started in the in the app a little bit. Uh, yeah, it's very hard for me. I sta-, I started with the alphabet, just reading and, and uh, the sounds as well.
Це дуже важка мова, тут інші літери, я поки не можу читати і нічого не розумію, коли щось чую.
Uh, I think that's where, that's where I need to start also.
Але я дуже хочу це виправити та вивчити вашу мову.
You know some words Ukrainian.
Матч з Минаєм не був простий для нас.
About the game today, it's a victory, and what you can say about?
Як оціниш гру та результат?
Yeah, it was the first time for me that I really saw a competition game, a whole game, of course, from Dynamo.
Для мене це було знайомство з українським футболом. Ви бачили, що ми домінували більшою мірою, контролювали м'яч та створювали моменти.
Uh, you see that we are very uh, dominant on the pitch.
Могли забивати ще й ще й неодноразово, але головне – це перемога.
Uh, we have the ball a lot, and
Які у тебе перші відчуття від України?
Uzhhorod, what you can say about the city?
Тобі подобається наша природа, архітектура?
yeah, from the city, I didn't see that much in Lviv.
Так, ми були кілька днів у Львові, але була дуже погана погода і, на жаль, ми не мали багато часу, щоб краще дізнатися про це місто.
Actually, I stayed I stayed mostly inside because of the weather. But I was in Kiev. I had some. Uh, I went to the city once or twice, and I think Kiev is a very nice city, and uh, I can't wait to yeah just get, get back and, and see a, a lot more uh, stuff outside uh, the hotel.
Але я був у Києві, і мені він дуже сподобався. Це неймовірно красиве, душевне місто, і, якщо чесно, не можу дочекатися, коли знову потраплю туди. Хочеться вийти з готелю і добре познайомитися з ним ще
Yeah.
What you can say, the last question, what you can say to our Ukrainian fans or the fans of Dynamo Kyiv?
більше. Джастіне, насамкінець пропоную звернутися до вболівальників «Динамо». Що хочеш передати їм?
Uh, I think thank you for supporting us always, and um, yeah, I also wish everybody best of luck in this, uh, difficult situations.
Насамперед хочу побажати миру всім українцям. Вболівальникам «Динамо» я хочу подякувати за підтримку та теплий прийом. Разом перемагатимемо.
Thank you so much. Wish you all the best.
Thank you.